Вітаю вас, мене звати Олександра Дергоусова, я є автором трансформаційних програм по розвитку цілісному людини. І це новий формат, в якому я працюю, бо це допомагає мені найглибше розкрити якісь теми, коли я запрошую людей, які навчаються на моїх програмах або є в моєму ком'юніті, коли вони можуть задавати мені свої питання, те, що їх турбує. І я, відповідаючи їм, розкриваюся та допомагаю глибше зрозуміти саму суть проблеми і як з цього вийти. І я дуже вірю, що і вам буде це цікаво, коли ви будете це дивитися, у вас теж буде дуже багато усвідомлень.
Ще хотіла спитати, я помітила за собою, що мені дуже потрібно було, щоб мене розуміли.
Да.
От, і коли я не відчувала цього розуміння, цієї підтримки моїй проблемі, ось, в мене такий був аж роздратування, образа, і в мене прям, я відчувала, що воно отак от підіймається, воно як спичка, ну, вогонь отак от прям чик, і все воно загорілось, і я кучу доводів, кучу аргументів, я витрачала свої ресурси, щоб доказати, щоб домовитися, щоб довести свою правду, так, от, щоб мене зрозуміли.
Роздратування, образа. Угу. Да. Так.
Ось. А коли цього розуміння не було, та пішла образа на ту людину, що вона мене не розуміє, і я замовчала. Ну, тобто, я вирішила, на що мені
Спілкуватися з людиною, якщо вона не розуміє.
спілкуватися, яка мене не розуміє, та.
Тут дуже, дивись, тут дуже багато питань, вони круті. Давай по одному розглянемо. Ну, по-перше, давай, що таке образа?
Образа, я скажу по своїм відчуттям. Це коли стоїть в тебе щось в горлі, і ти не можеш нічого сказати. Стоїть в тебе.
Да, це те, що ти проживаєш. А знаєш, що за ним стоїть? Що корінням цього є? Ти будеш дуже здивована. Образа – це не емоція, її не існує. Знаєш, що насправді образа?
Що?
Це дратування, це гнів. Тобто там всередині гнів. Ну, ти навіть це пояснювала, дивись, що ти починаєш?
Спочатку гніваюсь, а потім образа.
А потім це просто... Да. Так а що таке образа? Її немає як емоції. Це не емоція. Це ігра, така ігра ума. Я зараз поясню тобі. Це благородне пояснення собі свого гніву. Бо гнів – це погано. Бо ненавидіти людей, злитися – це погано. Нас так навчили. Ну що, ти зла людина? А ти ж не зла. Ти ж хороша людина, але ти образилась. Це дуже благородна така гра, яку ми з собою граємо. Ми ображаємося, а насправді це як щось присиплено пудрою. Там відбувається гнів. І ти це легко перевіриш, бо якщо ця людина тобі позвонить і скаже, давай поговоримо, що сталося, що почнеться?
Не хочу.
А що ти будеш? І не просто не хочу, ти будеш її знищувати, ти будеш агресувати, але буде агресія така дуже благородна. Я не хочу з тобою говорити, ти недостойний, оце, знаєш, ти не доріс до мого рівня, хай буде так. Це що? А що ми робимо насправді? Ми принижуємо, бо ми повертаємо собі свою силу. Ти мене не зрозумів, я тобі зараз покажу. Я тебе лишу свого спілкування, ти недостойний. І різні там ці штуки. Насправді це агресія. Це дуже потужна агресія, але просто так легше собі пояснити. А якщо ти будеш сидіти десь в кафе, і подружка скаже: о, уявляєш, вона, ця людина, там щось, ти що скажеш? Та вона така, і що піде? Знецінення, і все так далі. Якщо ти чесно підеш, що ага, ні, це не образа, це агресія, я злюсь.
Я просто це для мене відкриття, чесно кажучи.
Це дуже потужне відкриття. Для мене це відкриття було першим моїм досвідом, коли я вперше прожила свою емоцію. Я її дуже пам'ятаю, коли я теж образилась на людину, дуже близьку мені людину. Я сіла в медитацію, і я думаю, я ображаюсь, як вона могла мені це сказати, все. Я сиділа, і в якийсь момент я просто бачу, що всі мої думки, вони злі. Як би я йти, а вона не вміє, а я те-те-те. І я просто розумію, що мені, знаєш, як я відліпилась, я побачила, що така злобна стерва зараз всередині, просто сука, я готова її рознести. І тоді я скажу, так я не ображаюсь, я зла. Образи не існує. Це дуже благородне пояснення собі своєї агресії, бо ми її заборонили собі відчувати. А тобі просто зле, що людина тебе не розуміє. А тепер підемо глибше. З цим я пропоную побути ще, але ти вже усвідомила, я це бачу по твоїм очах, і коли ти почнеш це в моменті застосовувати, ти побачиш, скільки буде енергії вивільнюватися. Бо якщо ти собі чесно зізнаєшся в моменті, що я злюсь, це буде набагато легше проживати, ніж я ображаюсь. Бо я ображаюсь, це знову я жертва, я знову комусь віддаю привілею, що він мав силу мене образити.
Угу.
Як? Якщо я в собі впевнена, якщо я сильна, якщо я відчуваю себе дорослою, ну як мене можна образити? Мені можна зробити боляче, це різне. Мені можна сказати щось, мені буде боляче. Але це мій біль, який я проживаю. А якщо мене образили, то я це закрила. Я припасла такі, знаєш, аргументи, які потім, коли треба людині зробити ще боляче. А другий момент. Давай підемо зовсім чесно. А чому людина має тебе розуміти?
І це не про те, що не треба ділитися. Ні, звичайно, ми всі нормальні люди, ми всі в стосунках.
Бо мені потрібна підтримка.
Так сказати треба, я хочу твоєї підтримки. Я просто хочу, щоб ти мене обійняв. Я просто хочу, щоб ти мені сказав зараз, що я важлива. Так, я зараз маленька дитина, я зараз відчуваю себе маленькою дівчинкою. Але просто обніми мене і скажи, що я не одна, бо я потребую підтримки. І це буде чесно. А ми що робимо? Якось так ми вимагаємо, бо жертва, вона претензії, вона постійно в претензії, вона постійно вимагає, вона постійно... Ти маєш, ти ж мій чоловік, ти маєш мене розуміти, ти ж моя подруга, ти маєш мене підтримувати. А якщо в неї інша думка? І вона дійсно зі сторони бачить, що ти зараз там, наприклад, заганяєшся. Таке може бути? Може бути.
Може.
Або чоловік втомлений, і він не може тебе зараз підтримати. А якщо ти чесно, без претензій, як доросла людина, це відрізняє дорослу людину від дитини. Дитина, вона вимагає. Їй всі винні, це претензії. Якщо доросла людина каже, мені зараз дуже потребую твоєї підтримки, просто обійми мене. Все, він обійме. А якщо він скаже, я сам зараз, мені погано, це буде теж правда. І якщо ти доросла, ти поважаєш, що людина може бути втомлена, в неї може не бути ресурсу зараз тебе підтримати. Він має на це право. А якщо ти вимагаєш, дивись, люди ненавидять, коли від них щось вимагають. Люди ненавидять претензії. Вони можуть терпіти якийсь час, бо вони залежні від тебе, бо вони тебе люблять.
Угу.
Але це якийсь час, а потім вони скажуть, все. Я знаю, про що я говорю, бо я жила з людиною, яка жила в жертві і вимагала, і були претензії. Вона не могла сказати нічого без претензій. І я пам'ятаю, що в мене відразу вже все йде, я не хочу допомагати, бо підтримка, допомога, співчуття – це від серця. А коли до мене звертаються, це не з серця звертаються, це з розуму звертаються. Це оця жаба всередині, вона говорить, що я маю їй допомогти. А якщо людина скаже, Саш, мені потрібна допомога, допоможи, будь ласка, я не зможу закрити своє серце, бо я відчуваю, що це щиро. А ми вимагаємо, і на вимогу ми отримуємо. А іноді люди з нами живуть роками або чують якусь ситуацію. Я знаю такі ситуації. В «Секс в великому місті» був фрагмент, коли Керрі Бредшоу там застрягла в засудженні, і вона прийшла, ну, не якогось про якогось чоловіка, і ці три подруги їй кажуть, хтось з нас каже їй, все, ми не можемо це чути. Ну, чесно, все, зав'язуй з цим. Оце правда. Бо коли ми постійно щось одне і те саме, одне і те саме, чому ми вирішили, що люди мають це чути? Чому ми вирішили, що наш чоловік має розуміти, що у нас мама постійно щось це? Так він такий самий заложник цієї ситуації, бо ця мама постійно і йому телефонує, і приїжджає в гості, і в нього є і своя мама, і ще куча купа проблем.
Якщо щось не відбувається і не налагоджуються стосунки з мамою, сядьте як дорослі люди, виріште, як вам з цим бути. А ми що хочемо? І те зробити, і те зробити. Тобто ми хочемо, щоб бабуся з дітьми сиділа, допомагала, а коли вона отака жертва, ну вона має не бути жертвою. Ну вона жертва. Якщо тобі з нею погано, або агресор, вона агресор. Якщо вона агресор, знайди няню. Попроси подружок, не треба звертатися до неї, розумієш? І ми чоловіка ставимо в ці, ну, умови. Ну, це я приклад.
Та-та-та, я розумію.
Але будь-яка людина, вона в якийсь момент скаже, все, я не витримую. Бо це не щиро, ви розумієш? Тому претензії, коли ми в претензіях, коли ми в очікуванні, що нас мають розуміти. Це важливо розуміти. Перше, це сигнал того, що ми всі жертві. І друге, ми самі знецінюємо свою силу. Ми не віримо в те, що ми з цим впораємося. А це сигнал для дорослішання. І це такий виклик життя, який тобі треба пройти рано чи пізно. І я дуже раджу якомога раніше. Можна образитись, можна моє відео виключити, кого це дратує, скаже, та, що вона говорить. Будь ласка, це ваше життя. Вам ще з цим жити рік, два, 10, 50. Дуже, дуже сумно, коли людина це усвідомлює в 60. Я маю такий приклад. Я маю такий приклад, коли дуже близька мені людина усвідомила це в 60. І зараз живе зовсім по-іншому. Але в 60 років це усвідомити. Ну, ти думаєш, хтось є в цьому світі, хто в єдинорогах і радугах живе? Хоч одна людина, яку не ображали, не знецінювали, не принижували. Всі. Просто хтось в цьому застряг, а хтось рухається.
А хтось ні.
Тому це для дорослішання. І я вважаю, що для українців це зараз дуже важлива тема, яку кожен українець має почати усвідомлювати. Ми маємо зростати. Якщо щось відбувається, я творець свого життя, навіть якщо обставини жахливі, навіть якщо я все втрачаю, навіть якщо мене не люблять, навіть якщо мені страшно. Якщо я ще живий, то в мене є шанс обирати свій шлях. Так, це не відбувається отак. Я сьогодні усвідомила, і я вже не жертва. Це дуже складний цей виклик, один з найскладніших. Але я бачила людей, які з цього виходили. Я з цього вийшла. Я особисто з цього вийшла. Я пам'ятаю, як у мене теж були образи, претензії. Я не розуміла, чому люди говорять, Саша, ти можеш розмовляти не претензіями? Я претензіями? А зараз я так чудово розумію, бо я чую за секунду. І там дуже багато гачків, бо жертва, вона не хоче з нас виходити. Це як метастаза, яка просто проростає в кожну клітину нашого життя. І вона все вимагає, вимагає. Це дуже вигідно. Мене жаліють, я нещасна, когось я звинувачувати. Ми перекладаємо відповідальність. І навіть оце, що я боюся спитати, чому? Що ця людина зробить? Ну да, він крутий бізнесмен. Ну максимум, що він подумає, що ти тупа. Ну і що? А ти що з ним? На перемови перейшла? Ні, давай про це поговоримо.
Може.
Що буде саме складне?
Да. Що може бути складним? Ну, буде, він на тебе так подивиться і скаже там, типу, Ти що, сама не розумієш цього?
Так, о, давай.
О, ти що, сама цього не розумієш?
Давай, і що далі відбувається?
І все.
Давай.
І далі відбувається, як у жертви, тобто ти такий відчуваєш, що ти недо, і от тобі підтвердження.
Яке підтвердження? Дивись, ще раз.
Тому що тобі так відповіли.
Дивись. Немає в мене мандаринки, або щось. Ні, я все ж таки візьму, подожди. Черешня. Так? Вона де?
На столі.
Зовні мене?
Так.
Оце робить хто? Я?
Так.
Якщо ти мені зараз почнеш... Я не хочу відкривати рота, ти можеш мені це засунути?
Ні.
Дуже складно буде, так?
Угу.
Тобто я всередину не беру те, що я не хочу.
Угу.
Сказала людина, що ти тупа, як ти це не розумієш? Що від цього? Хто вирішує взяти це в себе чи ні? Хто його наділив статусом, що це остання інстанція? Хто зробив його якимось неймовірним? Хто?
Я сама.
Навіть якщо він так себе вважає, окей, навіть якщо ще 10 людей так вважають, це 7 мільярдів людей? Чи 10, 100 людей його вважають крутим? Ні. Це ти вирішуєш, і це те, про що я тобі говорила, це твоя сила. Якщо ти це усвідомлюєш, це і називається відповідальність і дорослішання. Я вирішую, брати це всередину чи ні.
Угу.
Чи буде тобі боляче, якщо ти сидиш і 100 людей сидять, і він тобі сказав, ну ти тупа якась там, ще щось. Це, звичайно, неприємно. Це не буде, ну, мені теж було це неприємно. Але якщо я не відчуваю себе тупою, і якщо я не тупа, то я не візьму це всередину. І більш за все, він, скоріш за все, виставить себе якимось, ну, ідіотом, який при 100 людях це зробив.
Угу.
А можливо, ну це ми зараз таку утріровану ситуацію, так? Але що відбувається насправді? Відбувається наступне. Твій сценарій внутрішній, твоя оця жаба, їй постійно, знаєш, як харчування їй потрібно. Їй потрібно постійно всередині знаходити ці підтвердження, що ти якась не така, що ти нещасна, що ти неспроможна це робити. І вона буде створювати ще раз і ще раз повторюю, різні сценарії. Наприклад, возводить когось на п'єдестал. Когось вона буде антагоністом обирати, з кимось сперечатись. На когось вона буде ображатись. Бо коли відбувається ця дія, вона відчуває себе живою. Для неї це як вода, як харчування, їй це потрібно. І вона ці процеси запускає. Вона сама обирає, кого зробити антагоністом, геніальним, там, возвести, кого принизити. Це її гра, тебе там немає взагалі. Це лише твоя травма. Всередині це сидить, і вона це живить. Якщо ти вже це усвідомила, бо ти доросла людина, підійди до зеркала, подивись, я доросла людина, мені там 40, ну мені 41 рік. Я красива жінка, я розумна жінка, я там те сьо. Так, іноді я можу відчувати себе невпевненою.
Але це просто моє відчуття. Що доводить, що я така? Я що, невдаха, наприклад, яка зараз там, не знаю, бомжує, в мене немає грошей, я все, що не роблю, в мене не виходить, я всіх обманюю. Якщо це так, тоді треба зупинитися, що я не так роблю. А якщо це просто думка іншої людини, якщо це щось, просто якась ситуація, чому я роблю це таким реальним? Чому я повірила і наділила це такою силою? І коли ти почнеш це в моменті так і питати, чи це правда?
Тобто, я так розумію, що треба собі казати «стоп» і перераховувати, в чому ти молодець, в чому твої досягнення і...
Ні, не зовсім. Це теж можна робити. Головне – це просто задати собі питання. Що робить це реальним? Це лише думка. Думка, по-перше, я тебе дуже здивую, в більшості випадків це лише твоя думка, яка навіть не стала реальністю. Бо як це відбувається? Ти подумала, ти побачила оцього великого людину, великого бізнесмена, наприклад. І ти навіть не питаєш в нього, бо ти вже за нього подумала, що він скаже, що ти тупа.
Так.
Ти навіть не зробила дії. Ти в своїй голові намалювала картинку, дуже реально її прожила, образилась, скоріш за все. Він потім ще що, демонізувала його, він поганий. І собі сказала, ні, все-таки я така молодець. Я така, ну посиджу, ну добре, ну буду нещасна, буду щось не знати, але ну, тихенько. І тобі ще хтось скаже, так, так, так. Бо всі люблять так, щоб все було, знаєш, спокійнесенько. І ти не отримала цього досвіду, ти навіть не знаєш. А ти можеш дуже здивуватися, бо там є мільярд варіантів. Він може, наприклад, посміятися і сказати, о, це дуже цікаве питання. А може сказати, вау, дуже круте питання. Бо, наприклад, я досліджую свою цільову аудиторію, і мені цікаво почути від вас думку, що, оказується, я про свій продукт так думав, а ви, як цільова аудиторія, мені підсвітили якусь тему. Може він скаже, ой, жінка, замовчіть, ви якась... Це мільярд варіантів є. Але ти обрала один, бо тобі так зручно думати. І не діяти, а потім сидіти і думати, я не проявляюсь, я щось не роблю. І є на кого ображатися, бо він поганий. А ця людина, вона може по-різному зреагувати. І повір, люди можуть, ну, просто мільярд факторів. І він може дійсно допомогти, ти йому можеш допомогти. Тобто ти можеш запустити цей процес. І якщо ти згадаєш, як це в ком'юніті в нас виникла ця тема. Дівчина повернула, коли ми читали книжку, вона повернула до цієї теми, і вона це підняла, що там Льовушка казав, що він дуже соромиться задавати питання вчителю. І тоді ми почали про це говорити, і всі почали, да, я теж там іноді соромлюсь задати питання. І який глибокий сенс запустився. Скільки людей усвідомили, пам'ятаєш відгук, я написала це аудіо, і дуже багато людей почали писати, в мене є така проблема. Вона задала це питання. Вона могла промовчати. Але вона це зробила. Тобто зрозумій, якщо ти дійсно йдеш із своєї правди, Навіть якщо тобі страшно, ти можеш так і сказати: ви знаєте, я дуже невпевнено себе почуваю. Я дійсно часто відчуваю так, але я зараз наважуюсь вам задати питання. Якщо він нормальна людина, а не здорова, він вже тебе не принизить, бо він розуміє. Ну, якщо ти, звісно, вийдеш і будеш 15 хвилин тішити свою жабу, его, казати, мені так соромно, бо мене в дитинстві мама там ображала, і будеш, що ти будеш робити? Жалість збирати, то, звичайно, він скаже, вибачте, чому ми зібрались? А якщо ти скажеш, вибачте, я не впевнена, вперше задаю питання, можливо, я буду якось не дуже формулювати, але дякую за розуміння. І задаєш питання, то нормальна людина, вона ніколи не принизить, вона скаже, це дуже круте питання. Повірте, може це не повірити, але у мене була ситуація, я була на виступі одного відомого спікера, і я задавала питання. Я нервувала так, я не знаю, чому я. Я вже сама виступаю перед аудиторіями, 800 тисяч людей, веду ефіри, багато людей мене дивляться. Але я так нервувала, бо для мене ця людина була дуже поважна. Я розуміла, що я поважаю її час. І в мене це було не через те, що я якась маленька чи ще щось, а я не хотіла забирати її час перед багатьма людьми, я хотіла сформулювати максимально зрозуміло. Але я сіла, я не зрозуміла, що я спитала сама. А вона каже, класне питання, і відповіла. Тобто це може бути у будь-якої людини, не тільки у тих, хто сором'язливий, навіть ті, хто дуже впевнені, в них теж можуть бути ці стани. Просто важливо для себе обрати, як я краще буду робити, і потім, навіть якщо самий поганий сценарій, ну проживу, ну що буде, ну мене принизять, ну добре, ну буде боляче, але я маю досвід. І зовсім інше, я нічого не роблю, я така маленька, сижу і тішу свою маленьку жабку, кажу, ми такі маленькі, себе жаліємо і все. Але якщо ти дієш, ти отримуєш інший досвід. І ти ніколи не знаєш, як це буде. Ніколи. Тому я завжди кажу, дійте. Дія – це і є прояв. Дія – це є підприємництво. Дія – це є життя, бо ти дієш, а не сидиш і чекаєш. А сидіти і чекати – це дуже-дуже зручно. І це, дивись, і ти навіть якщо тобі сказали так, і навіть якщо тобі боляче, все одно ти обираєш зробити це, о, знову підтвердження, що я нікчема, або сказати, о, круто, це лише досвід. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, діліться відео, ставте лайки, та якщо у вас виникають якісь ваші питання, пишіть їх в коментарях, і я залюбки на них відповім.